Вітаю вас, шановні глядачі. Чи будуть домовлятися про мир? Тому що Турція запропонувала знову нову формулу миру, так як це було в 22-му році, нові якісь домовленості. Я би хотів подивитися на картах, що мені карти циганські покажуть, що мені карти гральні покажуть. Чи є можливість, що зараз почнуть домовлятись про мир? Тому що така можливість, як виявляється, вже була по угодах 22-го року. Дуже цікаво зараз це питання розглянути, мені багато хто про це писав, особливо в контексті останніх подій, які зараз відбуваються стосовно з прийняттям цього нового закону про мобілізацію і з його цікавими пунктами. Дуже цікаво зараз послухати і подивитися ваші коментарі. Давайте трошки подискутуємо в коментарях. Хочете ви миру в Турції чи ні? Чи далі воюємо, воюємо, воюємо? Тому що ще й мобілізація жінок назріває по факту, якщо так розібратися. Хтось крутить пальцем біля виска і каже, що цього не буде. Але я повторюю, можливо, все, як колись говорили СТБшники в своєму слогані. Так що не треба сумніватися в тому, чого не можна сказати на 100%, що воно не буде. Ну, давайте я подивлюся, що мені карти покажуть стосовно цього миру. Чи буде прийнятий, чи не буде прийнятий, чи підуть на якісь угоди, щоб припинити цю війну найближчим часом. Карта розговора падає зразу, перша карта, символічна. Ця карта говорить, що якісь перемовини вже йдуть. Вже йдуть якісь великі важливі перемовини. Возлюблений, карта чоловічої енергетики активної, карта ожидання, карта пасивності, пасивного очікування, карта грошей. Ну, коренем всього, знову ж таки, стають гроші. Тобто, хто хоче заробити більше грошей, тому і вигідна війна. Скоріше за все, так воно виходить. Дивимося тут. Четвірка бубнова карта жадібності, фінансових затримок. Вісьмірка бубнова обман, брехня. Вісьмірка хрестова закриті дороги. Я бачу, що ці перемовини будуть блокуватися, скоріше за все, закриті дороги. Десятка пікова карта. Остання карта фінальна – це карта смерті, це карта чорноти. Навряд чи ці перемовини відбудуться і навряд чи буде підписана якась мирна угода. Судячи по останній карті і по цій карті, карти блокади, вісьмірка хрестова, як знаєте, як все закривають. Ну, тому що коренем зла всього стають гроші, а людське життя і взагалі людська свобода стоїть на другому плані. Хоча, знаєте, це все насправді неправильно. Ми в цьому житті нічого з собою не заберемо в могилу. Не можна робити дуже сильних матеріальних прив'язок ніколи. Прив'язка має бути духовна, якась ідеологічна. От щось таке, от знаєте, Головне, те, що дають в житті, це просто засіб. Це просто засіб, як далі покращити життя, як зробити життя комфортнішим, зручнішим, але це не має бути ціллю. Гроші добре, коли вони є, звичайно, але коли гроші стають пріоритетом над усім іншим, над духовним, то тоді й починаються такі фігні, як війна і так далі по списку. І тоді починається таке от відбуватися. Тому що гроші – це не ціль, це просто засіб. Але багато хто, на жаль, цього не розуміє. І багато хто й каже, і мені пропонували, казали, що давай будемо з тобою в лотерею грати, і крипту заробляти, і там ще там мамкині бізнесмени мені пропонували багато чого цікавого свого часу. Я кажу, ні, дякую, мені це не треба. Я собі працюю, я собі плачу податки, мені так зручно, мені не треба, я не женуся за мільйонами чи мільярдами. Я скоріше женуся за славою і популярністю. Для мене це більше в пріоритеті, тому що мені важливо, щоб мій голос був почутий. Але, ну, точно не гроші. Ну, це моє бачення ситуації. Я думаю, що підписання цього миру не буде. А ви за чи проти цього всього? Знову ж таки, давайте ще поговоримо з вами про це. Бажаю всім гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай у вас все буде добре.